Сьогодні нас чекає грандіозний проект реставрація меблів. Справа важка, і тим цікавіше, що за неї взялися дві тендітні чарівні пані: сніданківка Юля Волкова і дизайнерка Людмила Вакуленко. Трирічний син Юлі рік тому отримав у подарунок столик і стільчик. Але за ці 12 місяців юний башкетник так його пошарпав, розхитав, розмалював, що батькам уже не сила було на меблі дивитися. І тоді я відправила молоду маму у школу авторського декору до дизайнерки Людмили Вакуленко. Як на зміну зайцям прийшли. Географічні карти. Дивіться і вчіться. Ведмеді вже зайці не цікавлять. Цікавлять пірати, морська тематика. Отлично, Ну тогда ми зробимо столик в морському стилі. Красивий, з канатами, з маяками, з картами. Для початку столик розбирають на друзки. Нам потрібно тепер зняти стару краску з нашої дерев'яної поверхності. У нас є спеціальне средство. Для снятия старої краски ну достаточно токсичне і можна отримати ожог, Тому ми работаем в перчатках і так щедренько можемо. 15 хвилин очікування, і стара фарба іде бульбашками. Далі її щищають шпателем. Найцікавіше мені що буде зі столівницею. Для початку очистка у діло йде наждачний брусок завсім отак от чуть-чуть. А далі Юлія Волкова відкриває для себе декупаж. Для столика юного моряка обрали справжні дорожні карти. Виберемо шматочок, куди ми хочемо поїхати. Обраний шмат карти оприскуємо водою, а столик щедро змащуємо клеєм ПВА. Тепер починається саме інтересне. Ми беремо нашу розмокшую дуже і стараємося її помістити на нашу столичку. щоб ми сьогодні все... ага, були закриті. Ось так нормально, трошки з запасом. Ідеальне приклеювання забезпечує валик для шпалер. Він рівномірно розподіляє клей і виганяє зайве повітря. Географічні карти дуже ефектно виглядають в інтер'єрі. Подивіться, що я надибала на просторах інтернету. Картами нині обклеюють меблі, взуттєві коробки, але найчастіше дизайнери поміщають карти на світильники. Тим часом наші красуночки Юля Волкова і Люда Вакуленко декорують дорожніми картами дитячий столик. Пошарпаний дитячий столик уже розібрали на деталі, потріскану фарбу зняли із ніжок, а столівницю заклеїли дорожньою картою. Тепер її доповнюють маяком і пускають у плавання кораблик. Морські елементи взяли із декупажної карти. Супер. Я вже задоволена. Да, ми повинні лаком, обов'язково. Поки ти будеш відкривати, я буду покривати наші ножки сіні Давай. Два шари синьої акрилової фарби. Я обожнюю синій колір. и трохи білої. красуня сніданківка Юля Волкова открывает для себя незнакомую технику – лисирование. Кисть должна быть полусухая. И потом легкими движениями мы передаем рельеф нашим ножкам. Мы теперь уже на финишной прямой можем собрать столик. И останний штрих краи столівниці декорують льняною мотузкою. Який же моряк без корабельного каната? Юлечка, Ну як тобі наш результат? Люда, сказати, що мені подобається, то нічого не сказати. Мені дуже подобається. Ми це тоді? Ура! Ура! І ось нарешті ви можете побачити остаточний результат. Столик юного моряка готовий. Показую вам його із гордістю. До нього ми маємо стільчик. Також декорували його дорожніми картами, пофарбували ніжки у сині. І ще прошу звернути увагу ще на одну деталь. На столику ми маємо шухлядку. Ось вона висувається. Ось тут, де була облізла стара ручка, дівчата прикріпили канат цілкому морському стилі. І прошу в студію, героїчна мама, трудівниця Юля Волкова. Доброго ранку. я насправді вашою роботою вражена. А як відреагував малий? Малому дуже сподобалося, і взагалі, от чоловік одразу не побачив, що це карта Норвегії. Він побачив клеве дуже схоже за написанням, «Як -Київ». І каже: ми тут живемо. І Нікіта, одразу... Нікіта. Вже весь час показує, каже. Ми тут живемо. Так, пальчиком показую. втомилася чесно, дуже втомилася, тому що витратили цілий день, і тому ці крики Ура! це б... ми просто не вірили, що ми завершимо завдяки тому, що нам допомагав наш водій, наш оператор підключалися про впізнав в результаті. А... Столик свій. Ну я йому розказала. Я кажу, бачиш, це твій столик. То, то, добровільно, то добровільно, добровільно. Не Одразу хотів. не впізнав. Не зрозуміло. Сподіваюся, що власне результату, який у нас вийшов, надихне тебе на нові проекти, так само, як сюжет, який побачили батьки, надихне і інших батьків на переробки працювати і робити щось хороше, щось добре для своїх дітей. Дякую тобі, Вже дуже, дуже. Надихну. усі деталі на нашій сторінці у Фейсбуку. Набирайте речі до речі плюс українською. Часу вам, мої хороші, і натхнення.